Якщо важко тобі, не впадай у зневіру, слабнуть сили тілесні, лиш не нарікай. Це твій хрест, ти молись і зміцняй свою віру, на Ісуса Христа повсякчас споглядай. Ми не знаємо, чому нам даються страждання, лиш Творцю все відоме, все в Його руках. Як приходить скорбота і випробування, тоді паніка нами керує і страх. Тоді часто говорять згорьовані люди: Боже вічний, за що ти послав це мені? Я не в силах терпіти, не можу збагнути, чом залишив мене ті нелегкі дні. Хтось шукає розраду собі в алкоголі, звинувачує Бога в стражданнях щомить, дехто вихід шукає із власної волі, надтинає свій хрест, щоби легшим зробить. Звісно, з легким хрестом можна швидко ходити, і мандрівка земна не така вже й тяжка, але прийде пора їм за все заплатити, і хвилина та буде нестерпно гірка. Бог в стражданнях тяжких нас духовно зміцняє, Він наш гончар, ми глина в його всесильних руках. У вогні випробовує нас, закаляє, щоб скріпити й утвердити віру в серцях. Треба тільки завжди споглядати на нього, якщо виходу навіть, здається, нема, він дасть сил перенести, освітить дорогу, і полегшення прийде, і розвіється тьма. Не жалійся, не плач, не шукай в людях втіхи, бо не зможе ніхто тебе так зрозуміть, як Господь. Його голос сердечний і тихий в нас в час недолі ласкаво до тебе звучить. Лиш прислухай, частіше схиляйся на коліна і в святому Писанні розраду шукай. Він чекає тебе, як батько на сина, ти надію свою на Творця покладай. Хрест неси до кінця, бо не дійдеш без нього, не вкорочуй його, а смиренно неси. Чим сильніші страждання, тим ближче до Бога ми стаємо тоді ті нелегкі часи. Споглядай на Ісуса завжди в кожну пору, не спиняйся в дорозі, спіши до мети, буде легше із ним пережить тяжке горе і в обіцяний край з чистим серцем дійти. Амінь. Слава Богу.